Привіт! Ми магазин тримерів trimmer in U A. Шукаєте хороший якісний тример? Наприклад, вам потрібно для гоління без насадки, також для стрижки бороди, для окантування. Якщо вам такі запити, то ось хочу вам порекомендувати Hoco. Він йде повністю металевий. Тут дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід U S B Type-C. А в комплекті насадки на три, шість, дев'ять міліметрів. Тобто тут хочу зауважити, що зверніть увагу, по-перше, що насадки до дев'яти, це, до речі, рідкість як для тримера, тобто можна і побільше залишати довжину. Ось тут це повністю йде також металева частина. Ось показую вам. І зараз я зніму вам о, захисну кришечку. Показую вам зубчики. Бачите, вони вже змащені. Дрібні, приємні. І ось, бачите, рухомий ніж максимально підняли. Ось, тому, в принципі, можна використовувати і для гоління, і для стрижки. І в цілому це хороше виробництво, це Hoco. Ось. Це бренд, який виготовляє різні аксесуари. А, тому, в принципі, я впевнений, що в роботі він буде хороший. В нас вже замовляють клієнти, відгуки також позитивні. Він може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer in U A. Можна просто достатньо написати Hoco в пошуку, і вам покажеться ця модель. Додаткові фото можна подивитися на сайті. Можна замовити через Instagram. У нас останній допис якраз про цей тример. Ось, і можете забрати самовивозом. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, торговий центр Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.